Вітерець хороший. Погода після дощу. Сніг був, ну, вже нема, розстав у нас. От. Молоденькі вже некоторі, дивлюся, все стальненьке. Пробує там, да, красне одна збоку. Вон друге красне одна збоку. Вже пробують. Вон де жовте, це теж жовтенька. Самочка одна збоку. Де стальненьке, молоденьке яке. Красивий голубеночок такий. От. Та так я ще не, не відкривав їх, тільки відкрив, вони трошки рішили підхватитися. Це жовтий пізненький такий. Це самочка червона. Опа! Сірий десь вискочив, хер зна скудана. З криші стой. Наверно. Це чорненький. Бляха, якраз надо мною, хоч би не, <clears throat> не накакав на мене. Арапочка. Така пишнюча.
Це сплошний бурий арабчик, чи бурий, чи як правильно на них казати. Це Івана Мірошника голуб. Це червоний голуб один-один. Вон молоденьке. Ковіркотовеньке молоде. Чи ковіркотово-макове буде, не знаю, ну. Таке. Дуже гарний голуб'яночок. Ще мале. Улі, Улі. Їсти, мабуть, хочеться їм вже. Дивлюся, щось нипають, шукають. Так. Щось у нас, що то воно? Лелека. Лелека, наче перельот. Такі вже. Чи наші вже. Наші теж прилетіли. Десь тут зараз, якщо доловимо. Дай таке. Це в мене самочка однонога. Зацепилася кольцом була, одірвала. Ну, чи порвала так ногу, і вона підсохла. Тепер вона в мене. Обде, шкондип. Але голубка бомба. Це й таке щось з хвоста зробив, що бісова кров, наче хто погрував.